Вітаю! Сьогодні готуємо найвідоміші стрітфуд страви на аерогрилі. Тепер поговоримо про переваги аерогрилю. По-перше, саме головне, ви готуєте без використання олії та жиру. Економите свій час, а також аерогриль займає мінімум місця на вашій кухні. Спочатку приготуємо картоплю фрі. Виймаємо з аерогрилі чашу, вистилаємо на дні чаші пергамент, беремо картоплю фрі. Орієнтовно 300 грам, це буде дві порції. Збризкуємо злегка олією, пересипаємо сіллю, розмішуємо і поміщаємо чашу в аерогриль на 200 градусів 12 хвилин. Після закінчення приготування виймаємо чашу з аерогрилю, беремо наш брендований пакет та викладаємо картоплю. Готово! Важливо знати, якщо гриль не був попередньо розігрітий, потрібно додати до загального часу приготування 1 хвилину. Страви найкраще смакуватимуть з фірмовими соусами від бренду MrGrill.